Авдіївка – це Україна.
Відвідування, заїзд в місто представників преси, навіть акредитованих, заборонено. Це стосується і волонтерів. У зв'язку із загостренням ситуації, голова військової адміністрації Авдіївки. Очевидно, такий крок є погодженим та своєчасним. Хоча, відверто кажучи, за 25 днів перебування десь в цьому секторі, я навіть у дальніх околицях та передмісті жодного зайвого вештання не зустрічав. Ясне діло, там, де Донецьк видно, як на долоні, з усіма супроводжуючими цю панораму спецефектами, знаходження без потреби є недоречним. Шановні волонтери, будьте пильними. Прилітає у напрямку макітри без попередження.